Доброго ранку, дорогі друзі, гості, брати, сестри церкви Відродження. Вітаємо вас на цьому місці. Для мене найкраще місце місто Суми. Слава Богу, що в нас є цей день і є за що дякувати. Дякуємо за свідоцтво людям. Сьогодні я буду казати слово і сфокусуємося якраз на їжі. От ви якраз таку підводочку гарно зробили про хліб, про їжу. Дійсно, така вроді банальна справа, що там їсти? Головне не забути, їсти є що, да? Але їжа – це благословіння від Бога, це дар від Бога. І знаєте, людина, вона починає їсти навіть раніше, ніж дихати, всі смислі. От коли дитинка плод росте у мами, да, в животику, вона ще навіть не дихає, але вже їсть. Вже харчується і росте. Амінь. І їсти – це якраз закладено від Бога. Це дуже важливо. І якби Бог не дав одну заповідь, то ми б не змогли з вами жити. Зразу скажу по секрету, це заповідь сіяння і жатви. Казалось би. Сіяння і жатви. Знаєте, є такий закон, другий закон термодинаміки, перший там про енергію, що вона не втрачається, просто переходить в інші стани. А другий закон якраз термодинаміки – ентропія. І в цьому світі воно все, руйнується, тліє, да, і пропадає, і в кінці кінців вмирає. Але Бог заклав один свій закон, який перемагає ентропію і допомагає продовжуватись життю, продовжуватись розмноженню. І це якраз закон сіяння і жатви. Хтось, може, не зрозумів. От такий маленька мініатюра, приклад. Уявимо сім'я ось пастора. Да? Є чоловік, є дружина, є четверо дітей. І от уявимо, ми їх кудись там відправили на острів. Він, случайно, став безлюдним. І у них є два мішки картоплі тільки з їжі. І все. І от рано чи пізно, по закону ентропії, ця картошечка закінчиться. А їм, щоб жити, треба їсти, правда? Амінь. І щоб прожити довго, і щоб ця картошка не закінчувалась ніколи, уявляєте? Треба звернутися до Божого чуда, до Божого закону. Наприклад, з'їсти півтора мішочка і пів мішочка посадити.
В землю, і якщо буде достатньо світла, води, тепла, буде, як там, вегетація, правильно, до професіоналів, які збирають. В общем, буде чудо від Бога і спрацює цей закон сіяння і жатви. І ці мішки картоплі, вони ніколи не закінчаться. З півмішка, бамс, обратно два. Поїли, обратно два з півмішка. Так? І це чудо від Бога. І це благословіння. І коли ми їмо, про це треба завжди згадувати, що ми отримуємо їжу тільки завдяки тому, що Бог дав таке повеління землі. І земля дає плоди. Амінь? Добре. І у мене фокус сьогодні на їжу, бо їжа – це дуже важливо. Український народ, як ніякий інший, знає, що таке голод. Мільйони людей загинули саме за те, що не було що їсти. І за отакий маленький колосочок людину просто могли вбити, посадити, коли був голод. Уявляєте? Тому коли ми сідаємо їсти, згадуйте, наскільки це важливо. Можете почитати історію, історія записана в книгі «Буття», коли було 7 років голоду. І Бог дав мудру людину, таку віруючу Йосипа, який збирав зерно, і в нього був хліб, да, в Єгипті був хліб. І з усього світу приходили і віддавали все золото, все срібло, все, що могли, віддали, щоб отримати хліб і вижити. Наскільки, в общем, коли людина помирає голодною смертю, вона все віддасть. Не тільки айфон, не тільки кошельок, все, абсолютно. Почитайте, Буття там з 38 по 50 розділ. Історія, як вижив ізраїльський народ, як Бог спас від голоду. Тому я фокус роблю на тому, будьте вдячні Господу за їжу, за хліб, за їжу. Амінь. Добре. Це перша заповідь. Є заповіді, які ми виконуємо вустами, серцем, тобто вдячність, прославлення Бога, який Він великий, який чудний. Да? Проповідь от зараз, як я, тобто устами, да? Молитва, свідоцтво. От сьогодні ви виконали заповідь, подякували Богу через свідоцтво. Ладно, ми ж в церкві, скажу ще одну річ і піду далі до заповідей, які є ділами. Є заповіді словами, є заповіді ділами. Але ще скажу одне, є хліб ще з неба. Є фізичний хліб, щоб нам жити, треба їсти. Про це ми проговорили, це зрозуміло. Це ми практикуємо, да? Але щоб жити духовно, є хліб з неба. Це Ісус Христос. І це Слово Боже.
Кожна духовна людина має харчуватися духовною їжею, Словом Божим, щоб жити духовно. Душа, вона вічна, а тіло, на жаль, не вічне. Це ми можемо побачити, да, коли душа виходить з тіла, що там залишається. Ну, нічого веселого. Сум. Суми, сумно. До речі, да, згадували. Але душа, вона вічна і вічно жива, і їй треба також харчуватись, тобто нам треба Слово Боже на кожен день. Матвія 4 розділ, 3-4, Ісус сам каже, Господь, не єдиним хлібом буде жити людина, але всяким Словом Божим. Амінь? Добре. Але ми все-таки йдемо до цього, до їжі фізичної, бо їжа духовна – це величезна тема. Ми вас запрошуємо в церкву, частіше приходьте, і хай ваша спрагла душа і дух має джерело життя від Ісуса, щоб жити вічно. Амінь. Приходьте в церкву, читайте Біблію. Підемо далі. Тепер я хочу побалакати про їжу і про справи. Як ми можемо послужити Богу? Уявляєте? Біблія каже, що ми можемо самому Богу послужити, всемогутньому, який дав всю їжу на світі, але ми можемо трошки, що в нас є, нагодувати Бога. В смислі, Вась, що ти таке кажеш? Зараз прочитаємо. Уявляєте? І всемогутній Бог, який нам дав, Він хоче, щоб ми також ділились. От знаєте, коли батьки діляться з дітьми, нам приємно, коли дитина каже дякую, правда? Правда, батьки? Правда. Коли невдячна дитина, ну це вже щось непорядок. Діти, дякуйте батькам за їжу. Мами працюють, батьки, папи готують, щоб ви були ситі, здорові, красиві, енергічні. І приємно, коли дитина дякує словами, амінь. Але ще приємніше, коли дитина вдячна ще й ділами. Подякувала і пішла, прибрала в кімнаті. Думаю, які батьки в мене хороші. Я сьогодні буду слухняна. Коли вони слухаються, прибирають, щось там вчаться добре. І це приємніше, правда, ніж просто дякую. Так само Бог хоче, щоб ми були вдячні ділами, як Божі діти, як Божий народ. Давайте прочитаємо Галатам 6 розділ, 6-7 вірш. Ром, можеш допомогти? Можна навіть 6-10. А хто слова... Дякую. Бачите, не можу я без вас. А хто слова навчається, нехай ділиться всяким добром із навчаючим. Я почав англійську вчити, щось у мене почали скакати букви. Не обманюйтеся, Бог осміяним бути не може, бо що тільки людина посіє, то саме і пожне. Зараз, секунду. Тобто цей закон сіяння і жатви, який Бог заклав, Він діє усюди. Якщо людина сіє зло, вона посіє зло. Якщо сіє добро, посіє добро. І знаєте, в чому секрет? Посіє з процентами. Тому будьте обережні, що ми сіємо, що ми кажемо, що ми робимо. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, тобто смерть. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знуджуємося, тобто не втомлюємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Так, тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільше одновірним. Що тут не зрозуміло? Що треба робити? Добро. Поки є час, бо колись час закінчиться. Прийде Бог і прийде жатва від Бога. І хто сіяв зло, буде пожинати. Ми і так кожен день сіємо. Якщо ти порушиш закон, рано чи пізно ти сядеш в тюрму. Це просто жатва. Якщо ти сієш картоплю, ти отримаєш помідори, правильно? Ні, ти отримаєш картоплю. Якщо сієш добро, ти отримаєш добро. Так само, як ми сьогодні згадували. Якщо робиш добро, люди, скоріш за все, не будуть матюкати, а подякують, правда? Добре, сіємо добре, добре насіння. І це Галатам кажеться. Але як же ж можна Богу послужити конкретно? Давайте почитаємо Матвія 25 розділ, 31-45 вірш. Я дивлюсь, у мене трошки ще є часу. Бо ми переходимо до практики. І це важливо. Це і є такий, ну як маркер і показник, чи дійсно християнин ця людина, чи ні. Дивіться. Матвія, 25 розділ з 31 вірша. Це про останній суд, про жатву, коли вже Господь прийде не як Спаситель, а як грізний суддя. І дуже важливо бути в правильній команді, в команді Божій і на правильній стороні. Дивіться. Він чітко розкладує по полочкам. Уважно тільки будьте. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї. І перед ним усі народи зберуться. Ніхто не заховається в бункері, ще десь. Всі народи зберуться. І він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. І поставить він вівців праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: прийдіть, благословенні мого отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Бо я голодував був, уважно, голодував був, і ви нагодували мене. Прагнув, і ви напоїли мене. Мандрівником А сатана мішає. Мандрівником я був, і мене прийняли ви. Був нагий, і мене зодягли ви. Слабував, і мене ви відвідали. У в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Тоді відповідять йому праведні й скажуть: Господи, коли то тебе ми голодного бачили? Ну дійсно, як можна Бога голодного побачити? І нагодували, або спрагненого і напоїли. Коли то тебе мандрівником ми бачили, ну, наприклад, зараз ВПО, да, внутрішнє переміщення, і прийняли, чи нагим і зодягли. Коли то тебе ми недужого бачили, чи в в'язниці і до тебе прийшли. Цар відповість і промовить до них: по правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Тоді скаже й тим, хто ліворуч, ідіть ви від мене, прокляті, у вічний огонь, що дьяволові та його посланцям приготований. Давайте до цього місця. Тобто ми можемо самому Богу послужити через людей, у яких нема їсти, да? Нагодувати їх. Наприклад, наша церква робить пункти незламності. Чи ми продукти там розвозимо людям, да, яким нема. Це ми виконуємо Божу заповідь. І коли ми даємо цим людям, ми даємо самому Богу. І ми чекаємо не від цієї людини бідної чи голодної, ми чекаємо від Бога. Бог, ми тобі дали, якщо що. І Бог віддасть. Повірте мені, Бог всемогутній, у нього всі багатства. І його багатства не тлінуть, не пропадають, вони вічні. І він дасть свою нагороду. Амінь, коли прийде. Тому будьте уважні, якщо у вас є багато їжі, поділіться. Послужіть цією заповіддю. І це буде найкращий день подяки для Бога, найкраща хвилинка подяки, найкраща справа. Тобто ми і вустами дякуємо, і ділами, добре? Коли хтось хворіє в лікарні, підіть провідайте в лікарню. Це подяка Богу. Ось ми тільки що прочитали. І якщо цей хворий, він нічого вам не може дати, тим паче здоров'я, він сам хворіє. Але Бог може дати здоров'я через це. Бог може дати зцілення. Амінь. Коли хтось в в'язниці, може когось зв'язали зараз, не захотів воювати, просто кинули в в'язницю. Ну, мало ли що случилось. Віруючого якось як клівітали, брухали, чесного бізнесмена, комбайнера, та мало хто. Піди провідай, скажи добру звістку. Бог поруч, Бог сказав, щоб я прийшов до тебе. Ось, прочитай це місце. Амінь. Бог благословить, Бог вам за це заплатить.
Я сам сирота був, і дуже дитинство таке в 90-ті не дуже на інтернати виділяли гроші. І коли приїжджали, аж трогательно, коли приїжджали християни з церков там на Різдво, дарули подаруночки, щось там якісь апельсинки, шефи з Фрунзе приїжджали, да, там, і щось нам давали поїсти, для нас це було щось таке, ну, свято над святами, ну, щось таке велике. І тому, якщо є можливість, провідайте сиріт, може вдов, да? Зараз багато вдов сиріт. Провідайте, щось привезіть, помоліться, побалакайте. Це ви робите для Ісуса. Амінь. Знаєте, як касир, наприклад, на касі, приклад такий. Він сидить і він обслуговує людей, да? Обслуговує. Ну, можна любу професію взяти. Він не чекає, касир цей в супермаркеті, що йому людина заплатить гроші. Він іде в бухгалтерію і до начальника. Так, я на тебе нанімався, ти мені плати, правда? Так само не треба ждати від людей там суперблагодарність чи супер-пупер там проценти через там пару років. Бог вам заплатить. Просто виконуйте його заповідь. Добре, будьте вдячні. Перше, не забуваємо, що хліб має велику ціну. Їжа наша – це завдяки Богу, бо Він дав заповідь. Він дав заповідь сіяння і жатви. І друге, робіть добро. І Бог вам дасть нагороду. Навіть не сумнівайтесь. Як то кажеться, роби добро, тобі повернеться сторицею. Або ж робити зло, ой, не робіть зло. <clears throat> Хай Бог благословить. Давайте коротенько помолимося.